Американський інститут вивчення війни дійшов висновку, що відповідальність за вбивство українських військовополонених в Оленівці несе Росія. Організація посилається на двох американських чиновників, які анонімно підтвердили, що жодних слідів наданих С Ш А артилерійських ракетних систем «Хаймарс» не виявили, оскільки кремлівська пропаганда стверджує, що нібито Україна використовувала «Хаймарс» для знищення українських військовополонених. Супутникові зображення з місця трагедії свідчать, що в результаті вибуху в Оленівці була пошкоджена лише одна будівля. Більше того, стіни цієї будівлі не зруйновані, а поблизу немає воронки від снаряду. Все це свідчить про те, що руйнування в'язниці було результатом або високоточного удару, або закладеної усередині вибухівки. Попередні висновки міжнародних експертів говорять про те, що причиною цього вбивства або способом цього вбивства була термобарична зброя. Про це наголосив також генпрокурор України Андрій Костін. Він зазначив, що це беззаперечно не ракетний обстріл. Костін додав, що невідкладні слідчі дії розпочаті, вони тривають, але це питання є складнішим.